І в цьому моменті чомусь, я не знаю, німці теж дуже так болісно реагують, що а як же ж, а в тебе нічого не буде йти на пенсійне страхування. Ну, не буде йти місяць на пенсійне страхування. І тому вони ради цього вони так стараються, якщо і звільнилися, то щоб Arbeitsagentur одразу платив кошти, а це означає автоматично, що страхування сплачується медичне і пенсійне. В моєму випадку, так як я сказала, ми зробимо страхування чоловіка, буде на мене розповсюджуватись, але в пенсійний фонд нічого не йде. Тому ніби й немає сенсу реєструватися в Arbeitsagentur. Але ж що ж дає, якщо дає Arbeitsagentur, це може допомогти з роботою, і в разі, якщо раптом через 3 місяці, на протязі 3 місяців я не знайду роботу, то тоді вже починають платити по безробіттю кошти.